Не розуміють, що таке військові, всі думають, що ТЦКшники і всіх мають погрузити. Ніхто нікого не грузить, всі адекватно, хто адекватний працює, то адекватно займаються своєю роботою. А хто боїться, хто ховається, хто сидить там в підвалах, на, на поверхах, хто ховається, то, ну, то всі, хто чекає. Ну, ми скільки годні тримати, стільки ми тримаємо, а прийде час, що ми просто розвернемося і прийдемо сюди. Прийдемо додому, ми свої сім'ї захистимо, а чи вони захистять свої сім'ї?
Володимир Гриник, боєць двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення при президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького, родом з села Рудники Миколаївської громади. До повномасштабного вторгнення працював в автосервісі. Зараз Володимир захищає Україну від російського окупанта. До початку повномасштабного вторгнення чим займалися і чи були військовими?
Не служив, не був військовим, отримав повістку, згідно законних тих, звернувся по повістці і почав служити. Від початку у двадцять третьому році поїхав на Донбас, Донецьк, і по теперішній час там воюю. Чесно кажучи, до нас приїхали, сказали, що ти, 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 ти просто відібрали. Ми вам скажемо, куди. І потім, коли привезли нас в Київ, оприділили в двадцять третій О Б С П. Який напрямок роботи?
Так.
Утримувати, захищати, обороняти і відсікати ворога, противника.
Ну, ви безпосередньо з чим працюєте?
Я безпосередньо працюю зі всім. У нас нема такого, що ти щось маєш окремо. У нас є е, окремо, ну, ніби в нас є окремо, але в нас не вистачає людей і всі працюють, е, грубо кажучи, як в піхоті. Ми піхота. І ми захищаємо, просто тримаємо оборону.
Чи були перед тим, перед першими вашими завданнями а, якісь певні навчання?
Так, був на полігоні, мене відправили в Київ, і з Києва вже, ну, вже по місцю.
Е, чи було воно суттєвим, повним, достатнім? Тобто, не маючи досвіду, як вам вдалося от,
Задоволений тим, що ну, попрацювали, попрацювали ми достатньо добрим, добрим, будемо так сказати. Тому що інструктора є інструкторами, а бій то є бій.
е, цей перший бій, чи він, ну, важко сказати, чи ви були готові? Звісно, що ніхто не готовий до е, бою, тим паче там прямого, але разом з цим, е, ну, які навики?
Це, це все залежить від людини. Кожен відчуває по собі. Не потрібно боятися, потрібно відчувати себе. Бо якщо ти боїшся і не відчуваєш себе, то ну, не варто йти. І дуже багато чого залежить від колективу. Тому що який колектив, які твої побратими, такий і буде бій. Тобто, якщо ти не довіряєш комусь з своїх побратимів, то ну, не буде бою. Для чого такий? Ти не будеш з ним виходити. Страшно. Просто не знаєш, що він зробить. Має бути довіра, має бути вільне спілкування, має бути довіра до всього, що ти можеш зробити. Ти повинен його випробувати від А до Я. Тобто, якщо навіть молодень, молоді бійці приходять, так, вони є різного віку, але коли ти з людиною стаєш, там, говориш, там, ти розумієш, що йому пояснюєш, і він слухає тебе, тоді ти розумієш. А коли ти бої... коли ти говориш до людини, а він не знає, що тобі відповісти, це страшно. Тому що ти не знаєш, яка буде люба сутичка. І відповідно до того треба, треба контролювати все. Треба всім довіряти і треба бути відкритим. Якщо ти чогось боїшся, треба всім говорити. Я боюсь, я боюсь, я боюсь, я боюсь, там, ну, не знаю, я не чув вибухів, я не чув там, типу, я боюсь. Коли є відкриття, просто сказати відкрито, я боюсь. А є такі, що ніби воювали і, ну, служили, і приходять на, на, на лінію, при виході він каже, я не йду, я боюсь. Кажу, а чому ж ти не сказав? А він каже до мене, а я не знав. Ну, кажу, то все проходить при навчаннях.
Якби можна було змінити бригаду, чи ви би хотіли помінятися?
Зараз ні.
А були такі моменти, що хотіли?
Були. Були, але не пустили. І зараз лишився е, На своєму місці і стараюсь служити, захищати Україну.
Що найважче для вас от, в побутовому, побутовому рівні у війську?
В війську, ну, нема такого нічого важкого. Просто треба зі всіма розумітися і зі всіма тримати людський контакт, тобто спілкування, не бути там якимось зверхним, не бути пихатим, грубо кажучи. А в загальності в війську у нас в загальності все добре. Ну, взяти загальний обсяг. Ну, але є потреба. Потреба в людях, потреба в різній техніці, потреба в, в тих самих автомобілях, в тих самих ребах. Тут що вони там, ну, не знаю, як то, там ніби приганяють машини, і вони є, і їх нема. То є машина, то є розхідний матеріал. Так само ті радіореби, так само. Ну, є машина, є реб. Нема машини, нема реба. То кожен раз потрібно. І все залежить, ну, скільки буде підтримки людей, які розуміють, що таке війна. Бо е, хто не бачив, не був там, то ті самі чоловіки, то ну, це просто ну, не треба боятися. Ти побудь там, посиди, відчуй, як, як пахне порох, як пахне, е, грубо кажучи, е, життя.
Що допомагає е, ну, так якби адаптовуватися вдома?
А до того е, командир. Якщо командир хороший, розумний, вміє, знає підхід до людини, то він зможе, ну, зібрати хорошу команду. Він може зібрати основний кістяк, який буде працювати. І якщо командир такий собі, там, ну, ніякий, то він буде збирати, збирати, і просто будуть люди, ну, переходити.
Е, ви сказали, що вам вдома трохи тривожно, ну, бо спокійно.
Бо непривично.
Так. Вдома хто допомагає адаптовуватись?
Діти, сім'я, фотографії, там якісь мінімальні відео, отаке, зі школи, з того всього, то воно так трошки підтримує. Ну так, звичайно, я розумію, що не все є на зв'язку, і не все виходить, виходить на зв'язок, але коли приходить Там сорок фотографій, то вже цікавіше.
Чи можете ще таке сказати, от президентські війська, е, їхня специфіка, чи є вони м, чимось особливі, ніж і інші бригади Збройних сил України?
Ні. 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 Вони всі однакові, ми всі однакові. Ми здебільшого всі працюємо на те, щоб поскоріше закінчилася ця війна. Ми стараємося для того, щоб закінчилась війна.
І на яких напрямках а, стояли до цього часу? Працювали, точніше?
Бахмут, зараз Лиманський напрямок, Донецька область.
Яка підтримка від людей і від закордонних партнерів зараз найбільше потрібна війську, зокрема для вашого відділення, вашої бригади?
Авіація. Авіація, дуже, дуже потрібна авіація, дуже ну, не вистачає її. То, що в нас є, здебільшого вистачає. То, що я, що я розумію, що я знаю. Авіації бракує. Бракує взагалі авіації всюди, на всіх напрямках.
Як ви думаєте, от яке саме, коли буде, от в нас будуть літаки, пілоти, е-
Авіація
авіація, так? Е- чи дасть це змогу витиснути е- російського ворога?
дасть, дасть, дасть. Зброя, авіація, ну, снаряди, авіація і все, все дасть. Дасть, дасть, дасть відбити їх набагато.
Після завершення війни, що би хотіли зробити? Робити, працювати, де себе бачите?
Е, після війни, після війни, не знаю, відпочити перше. Просто відпочити від того всього. А потім, я думаю, що сільське господарство. Не хочеться ніде їхати, не хочеться нічим займатися. Просто вже до того, що вже все, не витримуєш. Морально, фізично не витримуєш. Ось якесь мінімальне сільське господарство, щоб ніхто не чекав на тебе, ти собі вільно працював з тим, коли хочеш.
Крім сім'ї, хто ще підтримував з територіальної громади, з рідного села? Чи була це підтримка?
Була, так, була, були рідні, є рідні, хресна мама, мама, батьки мої, школа, сільська рада підтримують. Хто мене знає, всі мене підтримують. Я думаю. Ну, знаю, що здебільшого всі, але хто, хтось не знає мене, хтось просто не впізнає, не розуміє. Всім бажаю не боятись, і все буде Україна.